Ми в PlayStation бажаємо, щоб ви насолоджувалися кожною секундою кожної гри. Але що робити, коли опиняєшся в складній ситуації і не встигаєш збагнути, що робити далі? Припустимо, ви граєте в Ratchet Clank Rift Apart і помітили золотий болт, який хочете зібрати, але якого не вдається дістатися. Саме тут стане у нагоді функція PlayStation 5 «Довідка з гри» для передплатників PlayStation Plus. Довідка з гри пропонує миттєві поради, які допоможуть вам рухатися вперед в іграх, що підтримуються. Щоб скористатися довідкою з гри, натисніть кнопку PS на контролері, щоб відкрити центр керування. Спеціальну позначку можна побачити на будь-якій ігровій події, в якій доступна допомога. Виберіть подію та знайдіть завдання, що потребує допомоги. Якщо завдання має позначку «Довідка з гри», ви можете переглянути коротке відео або іншу інформацію, яка допоможе вам досягти вашої мети. Ви можете переглянути відео просто в центрі керування, не виходячи з гри, або можете винести відео в бік екрана і переглядати його під час гри. В будь-якій ситуації, коли вам потрібна допомога, довідка з гри на PS5 дасть необхідні підказки та поради без виходу з гри.
PlayStation.